Всім привіт, друзі! Мене звати Фісташка два. І сьогодні я вам розповім про цю годівничку. Все починалося з того, що до нас в садочок заходять козульки. І, як бачите, тут дуже мало трави, одні гілячки. І гілячками, я думаю, козулькам так швидко не наїстися. Тому ми вирішили зробити годівничку. Ми туди поклали сіно і кукурузу. Годівничка зроблена з дерева. Козулі стадні тварини, і вони до нас тут часто заходять, але більше дівчинок, хлопчики дуже рідко заходять, тому що хлопчики, <clears throat> хлопчики має бути один в стаді, як вожак, я думаю. А якщо ви знаєте щось більше про годівничок, пишіть в коментарях, я прочитаю і вас лайкну. Ця годівничка стоїть в нас в садочку, і ми будемо любуватися на неї, і піде на пользу козулькам. Вони тепер не будуть голодати. А якщо ви хочете, щоб я ще зняв серію про цю годівничку, пишіть в коментарях. Коментарі включені. В нас зараз, як бачите, сніг і, і во сніг. Ми ходимо в куртках з фісташками. Ну і на цьому все. Всім до побачення, дуже гарного дня, до нових зустрічей.